І так розпочинається процес голубців з картоплі. Картопелька, цибулька. Зараз <clears throat> на оцій терці перетру. Пів цибулинки підсмажила, манка запарена сюди піде. Друзі, яблучко одне зараз тру на оцю міленьку терточку і три картоплини відварені. Оце буде така начинка до капусточки. Запарюю листочки. Капуста здорова, буду перерізати на двоє, можна навіть і на четверо. Іншої не було, тому роблю. Так, картопля перетерта, цибулька тушена, яблучко почерніло, і зараз ще добавлю манку і картопельку пюре, <clears throat> посолю і поперчу. І буду крутити, ставити, варити. Бачите, за рахунок вареного пюре і манки ось такої консистенції густої виходить. Воно не тече і дуже легко його замі... закручувати. Бо в мене тьотя е, картоплю оцю ще кидає на сковорідку, вона так схватується і тоді також легко закручувати в капустинку. Ну все, я вже закручувати почала. Я це зробила. Друзі, я зробила. Ще залишилась, але капуста була велика. Оцими листочками отак поприкладаю, накрию кришкою і залию солоною водичкою. І все. І поставлю на маленький вогонь. Хай воно собі кипить. Бо знову немає вже у нас електроенергії. Якось так. Оце якраз залишила оці листочки зверху прикрити. Буду мити посуду. І хай вони собі на маленький вогнику тушаться. І буду відпочивати. Половина першої, а Таня ще шкрябається на кухні. Замочила грибочки білі. Мама з татом передала квасольку. І ось тут, друзі, булькають мої голубчики. Треба спробувати, що там вони. А запах на всю кухню вже йде. М-м-м. Вони готові. Я, напевне, зараз їх виключу і завтра візьму ще в духовку, як буде світло, щоб вони так, знаєте, зарум'янились. Що їм там готуватися? Як вона, ця картопелька дуже швидко готується, запарена капусточка, вона м'якенькі. Виключаю.
А зараз процес приготування куті. Родзинки, пшеничка, але я булгур давала, такий в мене був цілий, в мене просто багато цього булгура, не хочеться його ще пшеницю купляти. Горішки і мак. Перебила в кофемолці. І вже сюди дала, друзі, мед, він топиться. І трошки підрізала буквально чотири штучки кураги. О. І у нас вдома не роблять її дуже рідку, трошки підлию водички, зовсім чуть-чуть, вона ще впитає. Родзинки все в себе вберуть. І у нас роблять отаку густеньку, не рідку. О, і хай собі настоюється. Зараз попробую, може, трошки ще меду дам. М-м-м. І вже тут готую сухофрукти. Журавлину взяла, родзинки і курагу. Для струцлі. Це таке слово знають точно на заході нашої країни, бо в нас на святий вечір на стіл постійно ложать <clears throat> цю випічку. Струцля – це плетенка, але вона має бути обов'язково з маком. Покажу вам.
Струцля, іншими словами, струшля, плетенка, кукілка – це традиційна українська святкова випічка, часто плетена у вигляді косички, символізує достаток, яку готували на Різдво, особливо на святвечір, і подавали на стіл поруч із кутею.
Так, отакі три ковбаски потрібно. Уже
Символізм. Форма коси символізує добробут, а форма сповитого немовляти Ісуса.
сюди буде журавлина,
Популярною вона була на Галичині та Лемківщині.
в другу буде <clears throat> родзинка і курага. І отак щіплюю, як вареник. Все. І заплітаю косичку. Сюди, сюди, сюди.
Сюди, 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 сюди. Так, залишилось <clears throat> зразу помащу. Світла у нас нема. Уже четверта година. З дев'ятої, дев'ятій виключили. Мали включити в першій, поміняли графіки до четвертої. Ще немає. Друзі, отак. Мені з тістом, як завжди, везе, називається. Отак білочком її помажу. І обов'язково треба посипати маком. Це головний інгредієнт. Так. Угу. Без маку нікуди. І все, і хай підходить. Друзі, от моя штруцля. Бачите, тріснуло трошки отут, де сухофрукти. Що присиплю трошки з маком. Ось така. Ось така буде смакота у нас, тра-та-та. Все вже майже зробила, тільки, тільки ще рибка запікається. Оселедець не купляла, в цей раз буде рибка запечена. Тут багато цибульки тушу, бо до вареників, до голубців треба засмачити цибулькою на олійці. Тут у мене з білих грибочків підлива, тут у мене кутя, тут у мене узвар, тут у мене кисіль. Пампушки сама не пекла, просто купила, навіть не було цих пончиків, ніде не застала. Купила дві ромові бабки, будуть замість пампушків. Тут у мене салат з квасольки і зараз ще буде салатик з бурячка, друзі. От. Ну і все. І все.
Друзі, напередодні такого свята Великого Зимового Різдва Христового і напередодні, можливо, хтось уже і сів вечеряти святого вечора, хочу вас всіх привітати із цими різдвяними святами. Побажати вам міцного здоров'я, миру, достатку, добра, тепла, спокою душевного, щоб наші всі разом мрії збувалися, наші, сама-сама наша найзаповітніша мрія, щоб в наступному році збулося. І думаю, що з Божою допомогою це так і буде. І хочу вам трішечки розказати, як на моїй батьківщині, а саме в Львівській області, відмічали ці свята, наші традиції. Чогось мені хотілося так згадати, бабусі моєї вже нема, другий рік. Ми коли приїжджали в село, в нас були такі дуже-дуже класні традиції. Господар мав заходити, це був дідусь або тато, в хату і заносив солому. І її розстеляли повністю в кімнаті, в коридорі. І коли заносилась ця солома і розтрясалась по підлозі, ми всі мали промовляти якісь звуки тварин. Або це була корова, як корова мукає, або це коник, або це собачка, котики. І ми, звісно, як діти, м'явкали і гавкали. А бабуся казала, та в мене вже стільки котиків, хватить м'явкати. Потім заносилась в'язанка сіна. Вона ложилась під столом, під яким ми вечеряли. Це знак того, що Ісусик народився на сіні. І після вечері, після всіх свят, бабуся це сіно виносила, і на це сіно потім, коли курка квокала,
Вона садила саме на це сіно, щоб не було пустих яєць і щоб всі курчата гарно вилупились. І ще була, бачите, на столі, зараз у нас трошки по-іншому, ми розкладаємо кожному тарілочку, а я як була маленька, нам ложили посередині, господиня приносила одну миску, бабця приносила, ставила її, і ми всі з ложками до цієї тарілочки виїдали, але обов'язково трішечки залишали. Це було також для, якщо було на господарстві, там корові давали, і котикам, і собачкам. От. А після того, як всі вже повечеряли, самий молодший за столом збирав ці всі ложки, зв'язував соломою і ложили у дідух, який стояв в кутку кімнати. Це означало, що коли ти будеш випасати в стаді корови, щоб вони не розбігалися і щоб ти їх не згубив. Такий ще був звичай. І ще по куточку в мене стіл овальний, але ложили завжди зубчик часника по всім чотирьом кутам, бо це як оберігало від злих нечистих сил. А починали ми вечерю, якщо ви замітили, зубець часнику брали до рота, жували його швиденько і казали: «Часнику, часнику, з'їм тебе цілого, щоб ти мене оберігав від всякого злого». І тоді закусити треба було чимось, ну, таким вареником або голубчиком. Через те, що е, куття має бути перша страва, але ми завжди її чомусь залишали на десерт, так як вона солодка. Ось такі поділилися з вами такими звичаями. І ще розкажу вам про плетенку, яку я спекла. У нас вона називалась струцля. І розкажу, що саме вона означала. Все, друзі, бажаю вам гарних свят. На цьому прощаюсь з вами. До наступного відео. Всіх вас люблю, обнімаю. Щиро вам дякую за ваші теплі, добрі слова. Па-па! Христос рождається!